ЛаЛіга Алавес, Ельче, п'ятнадцять нуль нуль. Алавес вдома грає компактно, середній показник пропущених нуль цілих дев'ять десятих. Ельче слабкий в атаці, приблизно нуль цілих вісім десятих гола на матч. Очні зустрічі, низові матчі чотири з п'яти останніх, Т М два цілих п'ять. Прогноз Т М два цілих п'ять. Перемога Алавеса. Орієнтовний рахунок один нуль Севілья, Барселона сімнадцять п'ятнадцять. Севілья – кризова оборона, але вдома забивають регулярно. Барса у хорошій формі, середній показник два цілих три десятих гола на матч. Очні зустрічі. Барселона виграла п'ять поспіль, чотири з них в суху. Прогноз. Перемога Барселони плюс Т Б два цілих п'ять. Орієнтовний рахунок один до трьох. Еспаньйол, Бетіс Еспаньйол. Стабільна домашня команда, забиває приблизно один цілих п'ять голів на матч. Бетіс грає на виїзді результативно, але часто пропускає. Очні зустрічі. У чотири з п'яти О З плюс Т Б два цілих п'ять десятих. Прогноз. О З плюс Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два два Реал Сосьєдад, Райо Вальєкано. Сосьєдад – міцний середняк із сильною обороною, вдома пропускає рідко. Райо часто грає від захисту, мало результативності. Очні зустрічі. три з чотирьох останніх, Т М два цілих п'ять десятих. Прогноз Т М два цілих п'ять десятих, перемога Сосьєдада. Орієнтовний рахунок два нуль Сельта Віго, Атлетіко Мадрид. Сельта нестабільна, але вдома може забити навіть грандам. Атлетіко – чудова оборона, середній показник пропущених нуль цілих вісім десятих. Очні зустрічі – чотири останні. Перемоги Атлетіко. Прогноз. Перемога Атлетіко плюс Т М три цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок нуль два